Усім привіт! Знов вівця. Вирізаємо. Бачите, не дуже стара, але й не молода. Рахуйте, скільки їх у нас було. Так що залишайтеся з нами. Їх іще багато. Так, продовжуємо наш огляд. Майже вичинили. Трішки залишилося довичиняти. Лімфовузли повирізати, як завжди. Ось так. І внизу також на лопатці. Але треба швидко робити, тому що мухи. Залишайтеся. Дізнаємося, яка ж вага цієї тушки вівці. Саме цієї вівці. Отже, знову ми зважуємо. Швиденько зважуємо, тому що мухи. Звичайний кантер. Так, і вага цієї лопатки десь 1,5 кілограма. Значить, вага всієї тушки 15 кілограмів. І зараз ми зважимо ще задню ногу. Отже, зважуємо тепер задню ногу. Це для себе, щоб знати, яка ж вага. І потім орієнтуватися. 2 300 приблизно, так? 2 500 немає. Ось задня нога. Ось така. Все, на все добре. Слідкуйте за нами. <clears throat> Будемо дорізати всіх. Дякую. До побачення.